У Кремлі оголосили, що тепер у них це не СВО, а війна. Наскільки це катастрофічна для України ситуація? Чи не дуже катастрофічна? Астрологічний прогноз. Два астрологічних фактора. Перший – це затемнення, другий – це ретроградний Меркурій зараз на небі. Ретроградний Меркурій. Ретроградний Меркурій означає повернутися назад і переіменувати щось, що було неправильно названо. Тому з точки зору ретроградного Меркурія, скоріш всього, в Кремлі шукали повода, як це переіменувати. Ну і от під час зараз ретроградного Меркурія в них знайшовся повод це переіменувати по-нормальному, як воно і називається. І в цьому з астрологічної точки зору нема проблеми. А другий фактор – це те, що оголошення війни відбувається в період затемнень. Що це означає? Це означає, що ефект від цього, він не буде настільки ужасний і катастрофічний, як можна собі подумати і пригадати. Взагалі урок затемнень для людства заключається в тому, щоб навчитись не боятися. Це урок затемнень. Часто під час затемнень люди чогось бояться, на тлі цього страха люди щось роблять, получають негативний результат або не получають результата взагалі, і потім чухають потилицю і думають, от не треба ж було боятися. Казали ж в Біблії, що треба робити по любві, а не із-за страха. Любов – це від Бога, страх – це від дьявола. Ну, якщо так релігійно цю тему прокачати. От. Ну, і от затемнення, вони дають такий урок. Можу навести вам приклади. Чому це на затемнення те, що оголошують, воно не справджується або справджується в маленьких масштабах. Приклад перший. Затемнення квітня-травня 2022 року. Російська Федерація оголошує грандіозну битву за Донбас. Битва за Донбас. Грандіозна битва за Донбас. І ця битва не состоялась. Ну, або состоялась, але не грандіозна. От на затемнення було оголошено. Другий приклад – це осінь 2022 року. <clears throat> Кінець там, жовтня, початок листопада, затемнення. Російська Федерація оголошує, починає, що вона знищить енергетичну інфраструктуру України, що взимку українці замерзнуть і всі города України превратяться в льод. Але це теж не справдилося. Український приклад. Ну, в смислі, вони бомбили, але мети не досягли. І навпаки, Україні ПВО дали. <clears throat> А третій приклад – це весна, минула весна 23-го року. Вже Україна лякала Російську Федерацію під час затемнення контрнаступом. Це затемнення було квітень, травень, скоро буде Пасха, скоро контрнаступ. Ну і Україна прям прокачувала цю тему, прям лякала Росію, що зараз ми такий контрнаступ вам зробимо, такий контрнаступ. А насправді для Росії цей контрнаступ і не виявився проблемою.
Таким чином і зараз відбуваються події, наслідки от якихось цих терактів, хто їх там зробив в Крокус Сіті. І теж, от які будуть наслідки? Наслідки будуть, і нас лякають, що наслідки вам просто вообще такі наслідки будуть. Знову ж це відбувається от під час затемнень. Сонце і місяць під час затемнень не дають своєї енергії на здійснення подій, тому ці грандіозні плани не здійснюються. Хочу відмітити наступне. Якщо подивитись карту Путіна, то дійсно в нього оцей березень, березень-квітень, кожен рік в нього загострення такої військової активності, бо це планети в знакі зодіака Овін в опозиції до його планет в Терезах. І оця опозиція – це проти. І він в цей період воює, проти когось воює. Ну от зараз цей Крокус Сіті, а от, до речі, майже в ці ж дати був теракт, чи що це було, в Зимній Вішні. 25 березня. Тут 22 березня, а там 25-го. Тобто одні й ті самі дати. Це проходить по карті Путіна, як от війна Путіна, тобто він от в цей період воює. Ну і по його карті зараз в планет в Овні багато, затемнення буде, тобто, як я і прогнозував, що всередині весни буде ескалація, пов'язана з затемненнями, ескалація війни. До речі, вона в більшості буде, ну, якби не то, щоб на полі бою ескалація, бо на полі бою то Марс, а Марс планета там не дуже сильно в аспектах. Це така політична, в першу чергу, якісь події, ескалація, а в травні буде деескалація. Я дякую вас за увагу і запрошую доєднатися до нашого збору, який ми проводимо наприкінці березня. Ми збираємо на підрозділ, який вийшов з Авдіївки і частково втратив свою матеріально-технічну базу, і ми її поповнюємо. Дякую за участь. До нових зустрічей.